По праву руку від мене знаходиться 30 молодих телят. Довкола цієї будівлі 612 гектарів успішного фермерського господарства. Це рідкісне явище не тільки для Житомирської області, а й для всієї України. Та, на жаль, хтось хоче це все зруйнувати. Окрім телят, фермерське господарство має більше 100 голів дорослих корів та аграрну техніку. Щодо останнього, у господарства виникли проблеми. Зі слів Тетяни Ковтун, місцевий житель Максим Мартинчук разом зі спільниками зриває замки із загорож господарства та викрадає чуже майно.
Десь біля 20 одиниць різної техніки. Це прицепи, які зараз вкрай необхідні для заготовки сіна, це дискова борона, це фреза, це ще інші трактори, автомобіль, молоковоз.
За словами жінки, на деякі з тракторів Максим заднім числом зміг отримати техпаспорти, і на паперах техніка належала нібито йому. Послухавши далі, стає зрозумілим, що ситуація у селі Стрибіж нагадує 90-ті роки.
Ну що, зривають замки, вішають свої, не дають доступу не до оборудовання господарства, яке потрібно для роботи. Приходять на робочі місця в робочий час, б'ють людей, б'ють техніку, щоб ми не могли доїти худобу.
Поспілкувавшись з місцевими мешканцями, наша знімальна група дізналася, що крадіжками та побоями діяльність Максима Мартинчука не закінчується.
Іду я із обходу, стоїть машина, а перед цим була міліція. Я думав, що міліція моя під'їхала. Я підходжу, спитала мою фамілію, поклала мене в сніг, оттовкли, хорошо. Жінка написала заяву. Прибіг, дітей налякав. Розпетюшений, прибіг, мене шукав. Зробіть щось, бо я не знаю. Він казав, тебе багато дітей, бійся до мене. Я його не боюся, лічно я боюсь за дітей своїх.
Ночами возять ліс. Вони, видно, продають, оце прокурорам платять. Ну-ка, з 11 вечора до 3 часов ночі везуть ліс.
Місцеві розповідають, що сільський голова сприяє діяльності місцевого авторитета. Село маленьке, і плітки про наш приїзд розповзлися швидко, тож сільський голова втік, уникаючи спілкування з телебаченням. А от Максим Мартинчук легко пішов з нами на контакт.
Кажіть.
Чи міняли ви замки на фермі, на фермерстві в цьому, на свої?
Міняли, да.
Міняли. Чи було таке, щоб ви закривали Ковтун, двері забивали, не випускали її?
Ми повісили замок, Ковтун зірвала наш замок, ми його повісили, а там оказалось Ковтун. Оказується, визвали міліцію, ми закрили Ковтун, випустили з контори, ми знов повісили свій замок.
Ось поки тут стоять люди, чи було хоч раз таке, щоб ви когось били з її працівників?
Ну, якщо били, приведіть сюди людину.
Свою поведінку селянин також обґрунтував.
Я є співвласником майнових паїв. На даний момент я у тому товаристві являюсь самим найбільшим пайовиком.
А скільки у вас там паїв?
У мене близько десь 600 тисяч пайового фонду в тому колгоспі.
А чим ви заробляєте на життя?
Ну як, я строїтель, їздив по стройках, в Москві був, в Криму був, криші строїли, заробляв гроші, поскуплював паї і вирішив працювати у селі тут, а построїти собі будинка тут.
Для роз'яснення ситуації прямуємо до місцевої міліції. Голова фермерського господарства розповідає, що прокуратура тричі закривала кримінальні справи проти Максима, не надаючи адекватних пояснень за такі дії. Правоохоронці теж небагатослівні.
Так, до Чернігівського райвідділу зверталася одна і друга сторона От ті звернення, які містили ознаки кримінальних правопорушень, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, по яких зараз триває досудове розслідування. Ті звернення, які не містили в собі ознак кримінальних правопорушень, прийнято рішення у них згідно закону України про звернення громадян.
Наша знімальна група поїхала до ОДА, аби поспілкуватись з Людмилою Козир, яка допомогла Максиму Мартинчуку здобути документи на володіння технікою.
Я на камеру нічого говорити не буду, понятно?
Ей, тихо, тихо, ви зараз ламаєте. Відпустіть, бо ви зараз ламаєте другу техніку.
Чого він до мене?
Ну а як ви йому повірили?
Заберіть, я вам не буду на камеру нічого говорити, понятно?
Так чому? Ви держслужбовець.
Я не буду на камеру нічого говорити.
Ви ж держслужбовець, якщо ви все робили по закону, то вам нема чого боятися.
Я все робила по закону.
То чого вам боятися, то прокоментуйте.
Чого ви мені цю камеру тикаєте?
Я вам не тикаю, я тримаю мікрофон, щоб...
У мене є керівник, до керівника звертайтеся.
Ну, саме ваше начальство знаходиться. Ви навіть це не будете коментувати. Жителі Стрибіжа говорять, що Максим Мартинчук діє за сприяння депутата Сергія Мусейчука. У будь-якому випадку у всьому будуть розбиратися правоохоронні органи. Наразі на Максима Мартинчука відкрито декілька кримінальних проваджень, одне з яких за підробку документів.
Зараз проїде, особисто люди забирали цю худобу. Я во ім'я Отця і Святого Духа.
Поки триває досудове розслідування. Знімальна група телеканалу СК1 буде уважно слідкувати за розвитком подій. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.